Доброго вечора, ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. І ось така чудова картинка в рамочці у мене вийшла, тобто такий великодній декор. <coughs> Була в мене давно ось така роздруковочка цікава, і захотілося мені її якось обіграти. Спочатку була ідея її в щось вживити, але думала я над нею і вирішила все-таки зробити таку, як картинку в рамочці. Знайшла таку в себе рамочку, вирізала картоночку, яка буде служити тильною стороною. Тут є скло для цієї рамочки. І я вирішила цю картинку поки що тримати ось так в рамочці. Тобто потім я зможу, наприклад, цю рамочку використати для якоїсь другої там чи фото, чи картинки. Поки що я декорую ось цю рамочку. Зовсім простенька рамочка, тоненька така. Отут я тильну сторону така картоночка з це палітурки, шматок книжної палітурки. В мене багато таких книг з макулатури, там, що йде. Я палітурки ці збираю, так би мовити, щоб десь потім їх використати. Це палітурний картон, він добре в роботі, його можна дуже добре з ним працювати. Зібрала я цю рамочку, взяла ось цей молдик, самозатвердіваючу масу. Молдик це з Аліекспресу. Самозатвердіваюча маса у мене Джові. Стараюсь її вже використати, бо там залишилось зовсім трішки, щоб вона вже там в мене не висохла. Я її стараюсь використовувати. Ось вирішила я ось цю частинку цього молдика. Вона якраз, бачите, тут на куточок дуже гарно лягає. І чотири таких відливочка роблю з цієї самозатвердіваючої маси. Якраз на куточки їх викладаю і дивлюся, як це має тут виглядати. Ось так будуть в мене ці чотири куточки. Тепер їх треба підклеїти. Підклею я їх на клей дракон. І заходжу також тут на скло. Я, чому я зібрала зразу цю рамочку до кубки? Тому, тому що тут ці відливки в мене якраз підклеюються і на рамочку, і на скло. Ось так підклеюю я їх, вирівнюю. Далі між ними теж зроблю такі смужки. Вирішила ось таку смужечку робити. Цей молдик я робила сама, тестувала польський силікон. Є в мене це відео, будь ласка, запрошую до перегляду. І ось так, такі, такими цими смужечками я з'єдную між собою, об'єдную між собою ці кутики. І тепер ця рамочка буде мати закінчений вигляд. Тобто все це об'єднається в один ансамбль. От. Підрізаю розмір, який мені потрібен, так само на цей клей дракон це все підклеюю. Підклеюю і даю цьому всьому дуже добре підсохнути. Тому що якщо ми не підсушимо так, як потрібно, при фарбуванні можуть бути всілякі нюанси, може відвалитися декор і так далі, і погано зафарбуватися. Тобто треба тут дочекатися повної просушки цієї маси, щоб вона добре взялася до цієї рамочки. Рамочка – це пластик. От. І ну, на цей клей дракон добре ця маса тримається тут. Сушим. Далі я це все, ці відливочки зафарбовую чорною фарбою. Тут спочатку я хотіла використати коричневу, але все-таки вирішила піти таким, як би мовити, універсальним шляхом. Дати низ, все-таки нижню, нижній тон цієї рамочки зробити чорним. От. Фарбуємо, сушимо, і я полакувала акриловим матовим лаком. Гарненько розмащувати треба цей лак, щоб він там не збирався в тих, в тих закутиках і не було нам потім таких потовщень цього лаку. Тепер в мене є тут бірюза, смарагд і отака охра. Я їх буду використовувати для декорування, для виділення, так би мовити, цих рельєфів. Спочатку я під низ використовую ось цю охру, таку більш-менш рідку, щоб вона зайшла мені у всі, у всі шпариночки. <coughs> Вибачте. І тут же ганчірочкою я залишки зверху витираю. Підсушую це все. Далі таким же чином я буду наносити І ці дві слідуючі фарби. Спочатку я використаю смарагдову оцю, так я її прямо в цій мисочці розвожу і заливаю, і теж витираю зразу ганчірочкою. Тут я трішечки, так би мовити, сильно потерла і протерла до білої, стерла тут і фарбу, і лак, і вийшли в мене біленькі, сама ця глинка. Але то мені зовсім не заважає, тому що я тут ще буду додавати фарбу. Ще буду додавати ось цю бірюзу. Тобто це в мене буде таке пошарове фарбування. Фарбую, витираю, і ці фарби вони будуть грати одна, як би мовити, просвічувати одна попід другу і давати такий свій ефект. Тут я вже гарненько це все витираю. Ось там, бачите, трішечки та охра просвічує, і смарагд просвічує. Залилося забагато туди фарби, я її пензличком звідти вибираю. От, і знову залишки ганчірочкою стараюсь добре це все витерти. Знову, звісно, це просушую і лакую матовим акриловим лаком. Далі я подивилася, що там просвічується біла глинка, так би мовити. І я вирішила ще по цих білих, так би мовити, верхушечках сухим пензликом я пройдуся чорною фарбою. Тут, бачите, я довитирала до цієї білої глиночки. Але мені хотілося забрати цей колір так, щоб він не був таким, ну, не різав, так би мовити, око, щоб він залишився лише там в тих серединочках. Далі ось так. Ще раз, бачите, я пройшлася цією охрою по верхах. От. Дала цей такий, відли... додала кольору цього. От. Висушила, полакувала і тепер ось цим, як я казала, по верхушечках прохожуся, прикриваю це біле цією чорною фарбою. От, і тепер моя рамочка має ось такий цікавий багатошаровий окрас, таку фарбування багатошарове цікаве.
От. Далі, звісно, знову це все просушуємо. І подивилась я і вирішила додати ще античної бронзи, спонжичком додати тільки по верхушечках цих відливочків. Ось так от прохожуся, тобто додаю такої, такого цікавого ефекту, такий старовинний вінтажний вигляд у мене вийшов цієї звичайної пластикової рамочки. От. Дуже цікавий цей окрас у мене вийшов, сподобалась мені така багатошарове фарбування ось це. Тут я пройшлася і по боковушках цієї рамочки цією, цим металіком, античною бронзою і пензликом посередині, по цих, там, де немає у мене відливочки по цій рамочці. І ось такий ефект я отримала. Просушуємо знову це все добре і милуємося своєю роботою. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Донатимо на З С У, разом до перемоги. Слава Україні!